Маємо такий дверний проріз. 335 товщиною стіна, санвузол. А зараз сюди будемо встановлювати двері з двойним добором. Потім покажу, як це буде виглядати. Коробочка вже зібрана. Закінчили встановлення дверей в ванну. Перед цим я показував початок встановлення. Зібрана коробка була, проєм. Двері на карточних петлях чорного кольору. Фурнітура також чорна, поворотник чорненький. Зараз покажу, як всередині. Так як стіна у нас була 340 мм, тут іде двойний добір. Так вона виглядає зсередини санвузла. Лиштва телескопічна. Отак закриваємо. Ось такі двері. Стіна товстенька, так як це приватний будинок. Але вийшло достатньо гарно. Хоча двері, самі двері недорогі, але виглядають стильно. Ось так, поворотничок. Чик. Закривається. Магнітний замок Італія IGB. Ось такі маємо двері. Достатньо гарний вигляд.